Здравствуйте, шановні друзі! Сьогодні непланове відео. У нас в теплиці ростуть перці і баклажани. Була холодна весна в цьому році, вони довго сиділи, не хотіли рости, на кінець пішли в ріст. Але зараз нова біда. На листках з'явились ось такі плями. Зараз ми роздивимось краще. На листках багато плям неправильної форми і бачимо, що є білий нальот. Його можна стерти пальцем. На баклажанах така сама історія, теж є білий нальот і теж пожовтіння листка і плями на листі. Немає сумнівів, що це борошниста роса. Причина в тому, що зараз днем жарко, температура вище тридцяти градусів, а вночі холодно біля п'ятнадцяти. Рослини в температурному стресі, що сприяє прониканню патогена в клітини листків і пагонів. Борошниста роса – це грибкове захворювання, яке розноситься в повітрі та з дощем. І якщо рослини в теплиці, першими вражаються рослини, які знаходяться біля дверей і біля вікон для провітрювання. У нас так і сталося. Нальот на листках – це спори грибів. Після визрівання спор з'являються краплі роси, і на листках з'являються плями від світло-зеленого до бурого кольору. Якщо не лікувати рослини, вони загинуть. Як ми будемо лікувати? Обробити рослини можна фунгіцидом системної дії, наприклад, Рідоміл Голд, Квадріс, Топаз, Фундазол. Ми обробимо Квадрісом. Це ефективний швейцарський препарат системної дії, і він дуже добре справляється з борошнистою росою. Але препарат не дешевий, пакетик на п'ять літрів води коштує сорок п'ять гривнів. Хто шукає дешевший препарат або хто взагалі противник застосування хімії, може застосувати біологічні препарати. Добре працює з борошнистою росою Пентафаг С. Продається ось в таких бутилочках. Можете прочитати інструкцію. Цей препарат біологічної дії і рекомендується для захисту не тільки від грибкових, але і бактеріальних хвороб. Ми беремо біологічні препарати в клубі органічного землеробства на розлив. Пентафаг С – це ось така рідина світло-жовтого кольору. Для профілактики беруть сто мілілітрів на десять літрів води. Для лікування ми візьмемо більшу дозу – сто мілілітрів на чотири літра води. І ще одне. До препаратів розчин бажано додати прилиплювач, наприклад, липосам. Цей прилиплювач можна застосовувати і з хімічними, і з біологічними препаратами. Він запобігає стіканню розчину з поверхні листків і сприяє більшому проникненню препаратів в рослинний організм.
І підемо оприскувати. Один кущ для порівняння ми обробимо пентафагом, остальні квадрісом. І обробимо пентафагом рослини в кінці теплиці, які ще не захворіли. І результатами поділимось з вами в одному з відео. Треба враховувати, що системні препарати починають діяти відразу, а біологічні можуть показати результат тільки на третій-четвертий день. Тому, якщо вже значне враження рослин борошнистою росою, краще не ризикувати і застосувати відразу хімічні фунгіциди системної дії. Наше відео завершено. Бажаю вашим рослинам не хворіти, а вам здоров'я і миру. До нової зустрічі!